Друзі, я вас вітаю, і сьогодні ми знімаємо автомобіль, який, по суті, підходить касті людей, котрим потрібен автомобіль не для того, щоб показати, що от дивіться, який у мене є предмет розкоші, а все ж таки просто прості цінності, що, типу, ти зранку встав, сів, поїхав, закрив важливі справи, може навіть десь попрацював і, власне кажучи, все. Враховуючи той факт, що цим автомобілям 15-20 років, ми подивимося не через призму того, а що тут є і який тут комфорт, а через призму того, що вас очікує, якщо ви гіпотетично купите такий автомобіль. А який він? Це Renault Clio 2006 року. Будемо розбиратися, дивитися і взагалі, що лишилося від тої величі Б-класу і від, власне кажучи, Renault. Приємного перегляду. Давайте почнемо з того, що розбирати дизайн, це, знаєте, вже буде абсурдно, тому що цей автомобіль 2006 року, і ми розуміємо, що він трошечки краще Ланоса, якщо проводити паралелі по дизайну. По надійності, в принципі, все плюс-мінус так же, як в Ланоса, тому що люба запчастина, будь-який якийсь вузол ти можеш купити новим по заміннику за дуже смішні кошти. Такі моменти, в принципі, і приваблюють потенційних покупців, тому що почнемо з того, що на момент покупки вона тобі недорого стає. Конкретно, типу, такі екземпляри в гарному стані, що дуже дивно для Renault і автомобілі такого віку можна знайти там до 3000 доларів. Стосовно самого Clio, взагалі історія це дуже тягнеться давно, це у нас друге покоління, і там було дуже безліч різних модифікацій, про які ми трошечки пізніше розповімо, тому що там є про що розповісти, були цікаві варіанти, які на сьогоднішній день, я думаю, вже, знаєте, на стадії музею десь, або десь одиничні екземпляри, котрі можна знайти в якихось колекціонерів. Ну і дивіться, в таких машинах найголовніше – це технічний стан. І він найголовніше тут є. Тому що ми знаємо, що Renault робить дуже цікаві, надійні мотори, які також встановлювались на автомобілі марки Nissan. Тут у нас 1,4. Перший момент – це те, що тут є газик. Другий момент полягає в тому, що це серія К. Що ми знаємо про серію К? Це те, що це дуже надійні мотори. Я дуже люблю К9К, тому що Але якби тут був цей мотор, то взагалі проблем би з ним не було. Та в принципі і з цим 1.4 немає проблем, враховуючи той факт, що він просто бензиновий, і серія К7 тут у нас встановлена. Звісно, тут немає оцих, знаєте, великих показників по потужності, моменту, тому що ти на це не дивишся. Тобі найголовніше, щоб воно було надійне, і надійність ця є. На пробігу близько 450 була зроблена капіталка за $500, тобто показує той факт, що насправді не дуже дорогий в обслуговуванні навіть тоді, коли стосується капіталки, тому що мотор був розібраний і зібраний заново. І дивіться, що стосовно ще деяких приколів. Була така версія. Називалась вона Clio V6. Там був встановлений, як ви зрозуміли з назви, V6 мотор, який стояв замість заднього ряду, і там було 230 сил. На таку невеличку, знаєте, по сучасним міркам і неважку платформу встановлений V6, де була б оця близька 50 на 50, я думаю, розподіл ваги. І, відповідно, вона могла робити дуже круті речі. Звісно, що знайти такий автомобіль на сьогоднішній день майже неможливо, тому що це стан якогось колекціонера або навіть якийсь музейний експонат. Ай, як хорошо дає боком. Але загалом такі версії навіть були. Список інших двигунів, які сюди встановлювались, ви можете побачити. І цей двигун ви також могли зустріти на Renault Kangoo, на якихось Меганах, Clio. Тобто дуже розповсюджена історія, і найголовніше, ця історія має місце жити. Сюди добре залітає газик. Звісно, що він не дуже економічний по міркам оцього 1.4, тому що якби маленький моторчик він мав би мало їсти, але він все ж таки трошечки має неприємний розхід для такого об'єма. Що, 10, да? 10-9 літрів. Це не дуже приємно для такого об'єму, тому що ти розраховуєш хоча б на там 6-7. А це через те, що це дуже простий архаїчний двигун, де в тебе просто 8 клапанів, чугунний блок, алюмінієва голова, ну, типу, дуже простий. Це, знаєте, можна провести аналогію з тим, що якщо наше покоління виростало і ремонтувало машини, їздивши на «Жигулях», де ти просто його розбираєш і робиш, то якщо ти купуєш цей автомобіль, щоб отримати свій перший досвід водіння, наприклад, як перший автомобіль, це дуже ідеальний варіант, тому що крім того, що ти навчишся їздити, тобі його буде не шкода розбити, ти зможеш також його сам крутити десь там локально, тому що він уже відносно сучасний, тут уже є якісь датчики. Ти зможеш розібратися в ось цих всіх базових елементах механіки того, як влаштований двигун, що в нього працює взагалі, типу, за що відповідає кожен датчик і без якого датчика машина може їхати. Тобто ти вже пізнаєш світ механіки, покрутиш її, зрозумієш, що як влаштовано, здобудеш перший досвід І зможеш виїхати уже на більш сучасному і будеш розуміти, що в мене там є датчик такий, він відповідає за це, я знаю, де він стоїть, я можу його сам замінити. Тобто технічна грамотність буде в тебе рости, і це дуже похвально, тому що люди в нас ліниві, і вони не люблять в цьому всьому розбиратися або не хочуть. Підводячи підсумок, надійно, просто і що, та, є мінуси по розходу, але це Renault. Всі люблять Renault за те, що він капець, який надійний, і тут він себе дуже добре показує. Ну і дивіться, по задній частині, звісно, по-дизайнерськи це типове Renault. Ну, візьмемо Logan навіть якийсь. Ну, дуже-дуже схожа історія в тих роках. Вони, походу, просто робили однакові якісь ліхтарі і перекидали з машини на машину, тому що це Б-клас і так дешевше. І, відповідно, і машина на виході виходить дешевше. Але тут ми прийшли не для цього, ми прийшли для того, щоб показати, як відкривається багажник. Ось така от кнопочка. І багажник, я вам скажу, доволі просторний для седанів Б-класу. Дуже багато всякого такого добра, тобто там лежить уже трос, інструмент, компресор. Якщо ми вже затронули цю тему, що ідеально для того, щоб розбиратися в базових моментах механіки, як все працює, як все влаштовується і як би її покрутити, то, от, будь ласка, типовий власник такого автомобіля, який, ну, вже знає сенс в цих всіх моментах, він просто знає, що треба, щоб інструмент завжди був. Перші метри за кермом. І я вам скажу так, що так, це дійсно простий автомобіль. І почнемо відразу із базових оцих цінностей, про які я говорив. Дивіться, по-перше, що у нас є блок клімата, а у нас є навіть кондиціонер. Не в кожному авто 2006 року а в бюджетному сегменті був кондиціонер, а він тут є. Центральний замок, невеличкий навіть бортовик, який типу рахує тобі твій середній розхід, а розхід на таких автомобілях, як я говорив раніше, там типа 9-10 літрів. Ну, типу, якщо постаратися на трасі, то можна якось там вложитися в якихось 7-8, але все одно це все через те, що це звичайний 8-клапановий двигун. Уже в пізніших роках почали завозити сюди 16 клапані, і тоді дійсно розхід суттєво зменшився, ну і відповідно він і динамічнішим став. Але враховуючи той факт, що це автомобіль класу Супер-Міні, як його на маркетингову мову Показує сам Renault, то це непогані показники. Я думаю, що якби це був якийсь 1.2, який також сюди встановлювався, то там би розхід був би не суттєво меншим, я вам чесно скажу. А що, у нас механіка, звісно ж, це в будь-якому разі механіка. Вона коротка, вона ідеальна для оцих поїздок по місту. На трасі ти будеш з нею трошечки помирати через те, що вона їде по трасі, ну, максимум, типу 90, і ти далі вже крутиш двигун, там, типу, якщо хочеш їхати сотку, то двигун у тебе буде в 3,5-4 тисячі жити, що не дуже добре для його ресурсу. А враховуючи той факт, що ресурс у цього двигуна є, ти можеш так робити, але так робити не бажано, як ви розумієте. І дивіться, ну, динаміка — це така річ дуже психологічна на такій машині. <laughs> Ми її піднімати не будемо, але все залежить від того, наскільки в тебе в голові твоя свідомість рухає картинку, і ти думаєш, вау, класно, швидко, динамічно. Але тут це вирішує те, що тут, те, що я казав, що коротка коробка, і ти так з першої на другу, з другої на третю, четверту, і ти 60 їдеш. Клас! Тепер хочеться, знаєте, провести трошечки роздумів на тему того, взагалі, а як цей автомобіль себе почуває в нинішній час, тому що автомобіль у нас, як ми розуміємо, 6-го року. Дуже похвально, що він зберігся. Тобто глобальних якихось проблем по корозії, по те, що це прям гниляк, ну такого немає. Типу, є машини 6-го року, котрі ти дивишся, там уже, ну, типу, все, від машини лишився тільки двигун і коробка. Тут, по факту, все працює справно. У нас нормально, стабільно працює двигун, працює газик, є музика, є пічка, яка гріє, є кондиціонер. Через стільки років машина пронесла кілометри доріг і залишилася, ну, майже в такому варіанті, як з завода, та я трошки не вмію їздити на механіці, як з завода збереглася, і вона, якщо ти її купиш, то вона буде тобі дарувати повний спектр задоволення, настільки це можливо в цьому автомобілі, зрозуміло. Тому що обслуговувати її копійки, вона працює справно, вона тебе не залишить без трусів. Тобто це ідеальний варіант для тих людей, котрі, по-перше, хочуть отримати перший досвід, котрі хочуть отримати автомобіль для роботи, для закриття якихось цілей. Можна навіть піти на них в таксі. Варіантів застосування дуже і дуже багато. Або, наприклад, ти така людина, котрій не потрібні ось ці всі, знаєте, фішки оцих дорогих автомобілів з підігрівами, з шкірою. Ти хочеш просто мати піджопник. Це, знаєте, дуже корисна тема, якщо це якась літня людина, котрій потрібен транспорт, щоб рухатись. Тому що свобода пересування дає тобі дуже багато можливостей. А коли вона в тебе є, навіть на такому автомобілі, це дуже і дуже класно. І якісь, типу, знаєте, загальні якісь там відчуття валу і все остальне, ну, тут не потрібно, тому що ти в цьому автомобілі просто для того, щоб поїхати, наприклад, в супермаркет, поїхати попрацювати. Я буду, напевно, багато це повторювати, тому що це дійсно такий автомобіль. І взагалі всі автомобілі Renault, там ми візьмемо Nissan якісь 2006-2007 року, вони для цього створені. Так, вони мають якісь оці базові набір функцій, який просто необхідний для того, щоб тут якось себе добре почувати. І вони тут є. Тому якісь, типу, висновки, ну, зрозуміло, що кожен їх робить для себе, а мої висновки в цьому випадку такі, що то просто добрий варіант для того, щоб не переживати на рахунок того, що ти завтра прийдеш, а вона в тебе не заведеться, або ти нікуди не поїдеш. Ти знаєш, що тебе чекає твій вірний друг, товариш, з котрим ти можеш проїхати ці кілометри і лишитися задоволеним. І при цьому обслуговування, ну, дуже реально смішне і дуже копійкове, копієчне. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли мою думку. Тому що тут ще сказати? Переходимо до висновків. Ну і що ж, друзі, підводячи підсумки, я вам скажу, як істинний власник Renault, який проїздив на Renault, напевно, там років з 10-15, міняв всі моделі. Renault вміє робити цікаві машини. Так, у них завжди є якісь моменти, якісь нюанси, але це не про Clio, це буде зовсім інша історія, якщо нам знову попаде в руки автомобіль цієї марки. Загально резюмуючи, я хочу сказати лише три простих речі. Просто, надійно і дешево. І цим, в принципі, все сказано. Вам же, друзі, дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось.